Привіт! Це відео для тих, хто звик досягати, бігти, ставити нові цілі, нові планки в своєму житті і постійно шукати. Скоріш за все, тобою рухає принцип, щоб заслужити любов, щоб втікти від відторгнення, щоб тебе визнали, заповажали, відчути себе значущим і щоб тебе прийняли. Це насправді один з тих драйверів і причин, чому я з підліткового віку почав шукати нові можливості, почав вивчати, вивчав філософію, вивчав різні науки, нейробіологію. Я намагався знайти відповіді на свої питання, як оточити себе тими, хто буде мене любити, як стати тим самим любимим. От. І прийшло єдине таке усвідомлення, що головний, хто має тебе полюбити, це ти сам. Ти сам маєш себе полюбити. Ти сам маєш побачити в собі гарні сторони. Ти сам маєш зрозуміти, що ти не випадково народився саме в такій сім'ї і саме проходиш таку долю, такий шлях. І головне, що маєш ти зрозуміти, що любов, вона не достається за певні там заслуги, за досягнення, за те, який ти там молодець, досягнув і так далі. Любов, вона достається тільки тоді, коли ти робиш дії для чогось, для когось. Коли ти турбуєшся про когось. Дивись, ми любимо тих, в кого ми багато вкладаємо. Якщо ти вкладаєш багато в себе, то ти будеш себе любити. Якщо ти будеш багато вкладати в суспільство, то ти будеш любити суспільство. А світ реагує так, що він віддзеркалює нам нашу поведінку, наші переконання, наш світогляд, те, що ми думаємо. І коли ми починаємо любити все навколо, воно починає любити і нас. Всі ми живемо в певному такому квантовому полі. Що це означає? Всі ми створені з атомів, субатомних частинок, всього цього. На рівні субатомних частинок це все перетворюється в такий великий-великий великий такий простір, який повністю заповнює цей світ. От. І те, що ми можемо сприймати, вивчати, досліджувати, бачити, це ми бачимо як квантове поле, інше квантове поле. Тобто ми спостерігачі цього квантового поля. Якщо я квантове поле, і я спостерігаю квантове поле, то кого я спостерігаю? Правильно, я спостерігаю самого себе.
І тоді, коли я виховую себе в умовах того, що я люблячий, я віддаючий, я той, хто турбується про тих, хто навколо мене, я спостерігаю у відповідь те саме. Що взагалі таке любов? Любов – це дієслово, і складається воно з конкретних дій. Тобто, дві речі. Коли ти турбуєшся про людину, щось робиш для людини, вкладаєшся увагою, часом. Так само не тільки для людини. Ти можеш вкладатись увагою, часом в себе. Ти можеш вкладатись увагою, часом в свою країну, в своє місто. І друге, що ти маєш робити, що таке любов, це робити те, що інша людина потребує, що їй потрібно. І дивись, уяви таку ситуацію, що ти приносиш своїй там коханій людині, наприклад, кофе. Да? Ти зробив там капучино, шикарне, там, з молоком, там, з цукром, там, прям все оформив, класно, круто. А приносиш, а у неї, наприклад, алергія на лактозу, і цукром вона не п'є. Ну, начебто ти зробив вчинок турботи, але цей вчинок турботи, ну, він не корисний для неї. Хоча ти думав, що ти турбуєшся, хоча ти думав, що це любов. І ще одне правило, щоб вийти з тої ілюзії, що ти любиш когось, це перестати думати, що те, що буде корисно для тебе, це буде корисно і для іншої людини. Любити – це бути уважним до того, про кого ти турбуєшся, кого ти любиш. І робити саме те, що потрібно для нього, для своєї країни, для свого міста, для своєї сім'ї, для своєї коханої і, звісно, для себе. І коли ти виходиш з цієї ілюзії того, що так, а те, що працює для мене, те буде працювати і для інших, і починаєш слухати, так, а їй потрібно і корисно це, нашому місту потрібно це, нашій країні потрібно ось це. І воно не співпадає з моїми смаками, з моїми уявленнями, і це нормально. Тоді запускається якраз таки цей потік любові. Тобто ти починаєш любити те, кому ти це даєш, а вони, відповідно, починають любити тебе. І ти вже виходиш з цієї погоні, що треба досягати, що треба світити, що треба сяяти, що треба це все робити, тому що це насправді не любов. Це годування свого его і думання, що це про любов. Чому важливо турбуватись про себе? Турбуючись про себе, про свій зовнішній вигляд, про те, наскільки ти освічений або освічена, від цього буде залежати, Те, наскільки комфортно будуть люди відчувати з тобою. Те, наскільки люди будуть тягнутись до тебе. Тому що, турбуючись про себе, ти турбуєшся про інших людей. А турбуючись про інших людей, ти турбуєшся про себе. Дуже важливо не очікувати нічого взамін. Тому що є дії від его, егоїстичні дії, торгові відносини. Коли ти зробив дію, і ти очікуєш від неї певну плату. А про любов – це коли я вже тебе люблю таким, який ти є, такою, яка ти є, і мені подобається в тобі це або це, або це. Я приймаю в тобі твої слабкі або негативні сторони, і їх також люблю. І я турбуюсь про тебе. Я роблю конкретні дії, щоб тобі було добре. А коли тобі добре, то і мені добре. Любов, вона вже всередині тебе. А тоді, коли вона проявиться у вигляді коханого партнера, у вигляді держави, яка любить тебе, турбується про тебе, у вигляді твоїх друзів або міста, яке гарне, красиве, яке ти розвиваєш. Це вже питання часу. Тому я бажаю тобі застосувати ці правила, про які ти зараз почув. Я тобі бажаю навчитись дійсно любити, а саме робити вчинки турботи, слухати те, що корисно і потрібно людині або людям, і давати їм це. Третє, виходити з тої ілюзії, що те, що буде корисно тобі, те буде корисно і іншим. А знати те, що до кожної людини є свій ключик. І свій ключик є і до тебе самого. До зустрічі!